Переяслав-Хмельницький – місто, яке намагаються зробити максимально комфортним для туристів. Над цим працюють навіть жителі міста. Пан Андрій зустрічає нас у центрі на кінному таксі. Справжнє кінне таксі. Добрий день. До вас можна? Так? Ну все, заходжу.
Звук ви краще виключите, так?
Андрій везе нас до свого ресторану. Там разом із ним ми приготуємо уху за особливим рецептом. Дорогою чоловік вчить керувати конем.
Тягнете назад. Пошли назад. Пошли. І вона пішла.
Ой, вона назад іде.
В неї задня передача є, да.
За кілька хвилин ми вже на місці. У пана Андрія велике господарство, цілий зоопарк. Тут можна погодувати морських свинок, екзотичних птахів, кіз та навіть поні. До речі, вхід до зоопарку безкоштовний. Сам Андрій так любить тварин, що навіть з ними цілується.
<laughs> Мій хороший.
Крім цього, чоловік колекціонує старі автомобілі, мріє відремонтувати їх та зробити виставку ретро-машин. Взагалі, уся ця територія – його життя. Чоловік тут працює та навіть живе. Дивіться далі уха від пана Андрія за незвичайним рецептом. Поки ми оглядали територію, дрова для ухи вже перегоріли. Для приготування цієї страви нам знадобиться сало, окуні, голова сома, зелень, картопля, морква, цибуля та кілька секретів.
Прорізаємо сало і голову сома вкидаємо самими першими, щоб воно давало навар. От, сом обов'язково, щоб він був без жабрів.
Після цього кидаємо цибулю і чекаємо хвилин 10. Тепер час для картоплі. Вона має трохи покипіти, і лише після цього ми кидаємо рибу. Далі виймаємо голову сома, ріжемо та додаємо зелень. Юшка знову має покипіти. А тим часом пан Андрій читає власні вірші.
І йдучи до власної мети, я зможу зупинити, щоб слабких підняти, якщо вітчизну буду шанувати. Маму і красу, і кохання, зачаровані хвилини. В усьому зрозуміти зможу суть, то лиш тоді я буду мати право на звання людина.
Поезія закінчилась, можна і продовжити варити уху. Час для кулінарних секретів. Пан Андрій розкриває декілька власних, додає 50 грамів горілки до ухи, і це ще не все.
І беремо вишневий дрючок і тушимо його тут.
Виявляється, вишневий дрючок та горілка роблять рибний суп особливо смачним. Уха кипить ще кілька хвилин. Накриваємо кришкою та після цього можна їсти. Вперше в житті їм уху з горілкою. Пробуємо.
Дуже смачна, але дивовижно, що смак горілки відчувається. Після такого смачного обіду хочеться посидіти та насолодитись природою навколо. Дивіться завтра. Ми побуваємо у музеї Шевченка та побачимо кімнату, де він написав свій заповіт. А далі вирушимо на ферму, де виготовляють молочні продукти без консервантів. Не пропустіть мій путівник Переяслав-Хмельницький.